Мільйонів, по суті, половина українського народу пенсіонери змушені вести жалкі існування. Ви подивіться на той пентагон красоти, якому може позавидувати і Україна, і європейські інституції, коли Україна стоїть на грані дефолта через відсутність коштів. В граніті, в мраморі, в позолоті, мозаїки при житті створили всякі підрахунки інші члени нашого суспільства, яким ми дамо в свій час оцінку. Сьогодні-завтра будемо вибиратися склад нового нашого уряду. Час зайде розплати до суддівської цієї мафії, до суддівської касти. Понад дев'яносто відсотків суддів, яких назначала делегувала Вища рада юстиції, Вища рада суддів, порушили саме головне, оце конституційне право, присягу вірно, надійно служити українському народу, не підрахунок, не ділам іншим випадкам, а українському народу не забули. Буквально недавно я був свідком Дніпровського районного суду, коли судді судили тих громадян України, яких беззаконно побили на вулиці Мазепа, коли банда тітушек, банда переків скрила гнали людей, як бидло і стадо овець по вулиці Марії Вітмілінського парку, достали, побивали, побили голову Петлюри, і потім звезли тих достеменно бідних каземати Дніпровського Р В Д, злочинного до Р В Д і інших, а потім судді, яких вділено під руку Вищої ради юстиції до Вищої ради різних суддів, судили, давали їм затримання раз мені, бо ці пенсіонери були учасниками масових чи організаторами масових заворушень. І виникав вулиці на другий день Дніпровський районний суд закрив свою роботу, Оболонський суд закрив свою роботу. Хто відповість за це?
Кричить, бо нічого розібрати нельзя, тихіше.
Я вважаю, що прийде час, скорий час, напроти місця до Вищої ради юстиції це приміщення ми йдемо під Сиротський дитячий притулок.
Що ви там кричите? Так ні, воно ж нічого не чуть. Тихіше, щоб розібрати.
Не буде місця вам продажі судді, в старі часи продажу судді привселюдно знімали шкуру. Я дивлюся на це приміщення, мене просто гнівить. Яка зарплата, я не буду рахувати. Я не буду говорити, яку зарплату получають прислужники, які Обслуговують ці апартаменти. Ну є вірш людини, яку безсоромно засудили, потім оправдали, через десять років лежить людина з інсультом і пише вірші.
Лубецкую приехал в состав. В Лубецкую состав приехал.
І звернення до влади: мы не серым, мы не пашем, не воруем у людей! Мы союз воров создали из бесстыжих не людей! Мы ломаем, мы не строим, мы людское крадем! Если кто мешать нам будет, как Гонгадзе уберем! Мы союз воров создали, он секретен и большой! Бойтесь нас и мзду гоните, а то будем бить ногой! Можно палкой, если нужно, или педалку затянуть.
Тише, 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 оно не слышно ничего.
Бойтесь нас и мзду гоните, чтоб средства были гульнуть, а тогда мы вдруг напьемся и сможем воровать. Не подумайте мешать нам наши стены пополнять. Вот дают и не бояться. Знать, коррупция у нас сговорились, а мы нагляли, все гребут себе подряд. Всі газети, журнали, суспільство знає, для того, щоб зас- зайняти посаду в суді, то треба десятки тисяч доларів дати взятки на одному, на другому, третьому, воно йде в середину тим чиновникам, цій мафії, цій касті неприкасаемых суддів. Ця судова мафія, користуючись тим, що підмінили Конституційний суд, рішення у нас є Конституційний суд підмінив Конституцію і надав повноваження суддям це творити, що сьогодні твориться. Дійшло до того, що Павліченків сім'ю засудили довічно через те, що нікого не було.
Щоб люди вийшли до людей, бо люди що просто. Я журналіст взагалі.
Доброго дня, це онлайн-трансляція. Просто.
Нехай до людей хтось вийде.
Прокурори засуджені люди, а що будемо робити з тими суддями, з тими членами Вищої ради юстиції, з тими членами інших організацій і так далі?
Як ми бачимо, куча емоцій.
Загнать, звільнить і заборонить на протязі двадцяти п'яти років суддям, всім тим прислужникам обслуговувати чи працювати в органах державної влади України, тому що вони ніколи не працювали на і не обслуговували громадян, і не обслуговують. Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава!
Зараз вас люди вийдуть, і хто має які документи, їм на, на реєстрацію, на зустріч.
Зараз, зараз звідси йдемо до вищої
Зараз вийдуть люди, от вже виводять.
Так ми нічого не брали. Нічого не брали.
Ми нічого не брали, ми просто попереджували, не прийшли звернути увагу, да.
В кого є? В кого є, давайте хай реєструють.
Я да.
Фамілії запишіть, в двох словах заходить на зустріч, фамілія, проблема.
Алло. Да.
Що це значить? Прийшли постояти чи що?
Да, да, да.
Зараз вибіжуть.
Смотри, Вадим, я есть автобус уже нам відправили. Тут люди, просто мы машины всех не заходим.
Кожна яка проблема, нехай сідайте, пишіть, хай реєструють, вам дають вхідний номер.
Да, да, да. Ну ні, сказав, знаєш, що де Богуска, то можна прийом прийти.
Мы сейчас запишемся, а потом идем проблемы.
Записуйтесь, записуйтесь, да.
Алексей, там на Лыбедской приехала П Ц У. Вася, Вася, Максим.
Ми зверталися до там на знаєте, ми зверталися саме про звільнення суддів системи адміністративних судів, Львівський обласний адміністративний суд, апеляційний адміністративний суд, Вищий апеляційний суд і Вищий адміністративний суд.
Ну, люди прийшли, бо їм дуже накипіло.
п'ятнадцять суддів, які приймали рішення протиправні про заборону мирних мітингів і Генеральною прокуратурою, і Національним банком України. Ви нас били, бабушек, старушек розкидували, мене тричі насильно ласточкою в РОВД в машину кидали, вбили голову, розривали ці гудзики. Печерський суд, і суд визнав мене, кажуть, оправдав, да? Але судді приймали рішення протиправні про заборону мирних мітингів. Получається, взагалі в одних випадках суддя відмовляє КМДА, та, а другий давить та іншим, можна та іншим, наприклад, певним та іншим. Оця практика. І ніхто нічого не веде, і вони сміються. Ми написали на голову Вищого адміністративного суду на Ержиєва, що так ж не можна, візьміть, проаналізуйте практику, напишіть, ні, постійні судові заборони. Ми написали заяву про скоєння злочину.
Прокуратура міста Безкишкому, Безкишкий вирішив не реєструвати. Каже, що це має прокуратура зареєструвати. Ми в Печерський суд позов чи скаргу на дії Безкишкого. Печерський суд відмовляє, бо це має Печерська е, прокуратура. Подаємо до Печерської прокуратури, нам суд відмовляє, бо скільки є судді, вони ж такі чисті, гладкі, вони не можуть бути злочинцями. У них оце. Тобто ми вважали, що кожне повідомлення про злочин, який ми написали, де зареєстрували, має бути внесено в реєстр. А його спеціально по суддях не вносять. Тобто є така біловоротничкова мафія судебна, що вона не може бути в негативному колі, а тільки люди можуть бути злочинці. Суддя не може бути злочинцем.
Так главное, что, э, так главное, что во всех инстанциях, э, начиная с э, міського суду и судьи и других, вимагають, вимагають деньги, чтобы рішення
Доброго дня.
Добрий день.
було. Добре.
Пане міністр Семейко, об'єднання Богдана Хмельницького, Асоціація страхових вкладників,
Заходьте, заходьте.
Уберите, ну что вы закрыли люди?
Незалежна профспілка підприємців міста Києва. Рішили судової мафії. Є порядні судді, є продажні, і от ми колись при продажним суддям привселюдно зривали шкіру. І от питання так сталося в Україні, що є мафія така, судова, прокурорська, міліцейська, ні одного міліціонера у нас за два роки не засудили, щоб проти...
Може, зайдемо всередину?
Да. Звичайно, що вас не засудити.
Звичайно, да, звичайно.
Навіщо ви потиснули руку? Це людина, яка є злочинцем. Вона керує, ви керуєте цією організацією?
Ну,
Це колегіальний орган, який обирається адвокатами, працівниками наукових установ і навчальних закладів.
Ви розумієте, що люди повстали тому, що лю... люди не можуть терпіти наших суддів вже.
Я знаю, чому повстали люди.
Це ваша робота, це результат вашої роботи.
Я,
Кров на вас, на вас особисто.
я вам скажу, у вас немає тоді совісті, якщо ви таке мені говорите.
У мене немає совісті.
Да. Я людина, яка дев'яностого року виходив проти танків радянської армії напроти метро Шевченка за те, щоб наша Україна відбулася. Ви мені зараз такі слова говорите.
Де в нас справедливе правосуддя? Де?
З правосуддя, я хочу тоді вам сказати, що ви не знаєте, що суддів в Україні призначає Верховна Рада України і Президент України. Ви це знаєте?
А ви? А ви що робите?
Ми розглядаємо справи дисциплінарні по суддях, які переступили закон, і даємо подання на їх звільнення до Верховної Ради. Хочете подивитися списки цих суддів? Зайдіть, подивіться.
Да.
Хочете заходити?
Я вас
Заходьте.
Да, мы...
звинуватив, що ви злочинець. Я залишив свої координати, можете подати на мене до суду.
Скажите, пожалуйста,
Валерій Григорович, Валерій
Хочете зайти?
да, можно пройти, да?
Григорович, Валерій Григорович.
Заходьте. Заходьте.
Там щось всі підучився.